Вітаю всіх, мене звати Тамара і ми на стадії, здається, розового бутона. Коли прийшов час обробляти другий раз. Починається дуже теплий період. Обіцяють нам до двадцяти градусів тепла кожного дня. Я думаю, воно швидко відкриється, тому треба обов'язково якомога швидше обробити. Персик у с-, коли персик у стадії я проснувся, але ще з ліжка не встав. Абрикос у стадії спасіть мене негайно. Рятуйте мене негайно, я вже проснувся, встав, зробив зарядочку і по-, необхідно, і вже мене необхідно обробляти. Обробляти обов'язково. Я так боюсь проз-, прогавити оці всі сроки, тим бі-, більше того, що я не мов би ще ж і публічно це роблю, тому мене це дуже хвилює. І саме сьогодні я буду обов'язково обробляти препаратом Хорус, який придбала, зараз покажу. Прибрала, придбала в такій професійній упаковці кількості сто грам. Так, ну і що стосується абрикоски. Абрикоску буду обробляти хорусом. Хорус у нас сто грам. Я впевнена, що він в-, відважений з професійної пачки. Я впевнена, що він працюватиме. А оце наслідок боротьби з моніліозом. Він не наслідок, а ось ще один спосіб боротьби з моніліозом. Ось було старе дерево. Воно, напевно, самосів. Така собі дика абрикоска була, вона досить була смачна, але останні декілька років на ній не було жодної абрикоси, і вона повністю фактично всихала навесні від моніліального опіку. Ми її спиляли. Ми спиляли також і інші старі абрикоси, які були в нас, ну, на нашій території. Ми не можемо зробити це все навколо нас, тому що багато різних диких абрикос кругом росте. Ми не можемо пиляти усе підряд. Тому будемо з усіх сил бризкати. А ще у нас є ось таке монстроподібне велетенське дерево абрикоси, але спиляти його неможливо. Воно виконує, по-перше, подвійну роль. Воно тримає в тіні нашу пасіку, частинку з пасіки. Бджолки тут в тіні знаходяться. І вона тут ось також на своїх однорічних гілочках викинула бруньки. Кожного року вона, звичайно, також від моніліального опіку обсихає, потім одростає, отсихає, одростає. Для того, щоб її прибрати, ми повинні повністю, гілкам нема куди падати. Тому будемо боротися за ту, яка маленька.
Я вже давно зробила для себе такий висновок, але переглянувши публікації інших садівників, городників, я зробила такий висновок, що якщо ваша абрикоса хоч один раз, ну, скажімо так, якщо ви побачили, вона обсохла, не наче обгоріла, не наче обмерзла, тобто уразилась моніліозом або моніліальним опіком, пиляйте її. З неї вже ніколи не буде толку. Вже вона не дасть вам врожай ні разу. Просто це вже дрова. І якщо ви не будете її обрізати, обрізайте її повністю. От, наприклад, отаку деревину, її можна так повністю обрізати. І звідси підуть молоді пагони. Для чого? Для того, щоб мати можливість її обробити, щоб вона була в зоні досяжності. Можна оцю десятиметрову деревину обробити? Ні, звичайно. Тому її треба як можна нижче отак спилювати, прибирати. Вона дуже, як ми вже зробили з минулого року висновок, вона дуже одростають. Оце впилюєш, і вони ростуть, наче хто зна, що вони утворять, вони поверне, абрикоса поверне собі ту крону за літо. Але це будуть молоді гілки, які можна буде, до яких можна буде дістати і які можна буде побризкати. І не можу передати вам своєї радості від того, що затих вітер ось таку годину. Тому зараз починаємо обробіток. Обробіток хорусом, абрикосочки і абрикосика і персика. І прилипач. Зараз покажу, купила прилипач. І прилипач ось такий ліпосам купила в великій баночці на п'ятсот мілілітрів. А, ну оце такий киселик. Не те, щоб я спеціально вибирала, але так попросила в магазині, мені, будь ласка, великій тарі. Та мені порадили. Сказала, що годиться на всі, і на хімію, і на біологію. Ну от і все. Я починаю працювати. Які ж норми я використала? За нормами Сингенти три грами на десять літрів, але я за порадою одного з глядачів мого каналу чи підписника використала п'ять грам на десять літрів води. Можна скористатися й іншими препаратами, де вказано якраз оце захворювання – моніліоз кісточкових. І якщо хочете абрикос, то біжіть, бризкайте завтра, сьогодні, а можливо навіть зараз. В сільському господарстві дуже легко втратити шанс. Ну що ж, я далі буду обробляти, бризкати, далі працювати по персиках, по полуничці. А вам бажаю задоволення від праці. Міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.